Привіт, друзі! Мене звати Анна Яременко. Я практикуючий психолог та коуч з мислення відповідальності, і сьогодні хочу поговорити з вами на тему контролю, а саме, як перестати контролювати все в своєму житті. Ми поговоримо з вами і чому це відбувається, і що з цим робити, тож залишайтесь до кінця відео. Я більш ніж впевнена, що був якийсь момент у вашому житті, у кожного з нас, коли ви намагалися все контролювати, і ви вважали, що якщо ви будете за все відповідати і все буде якби в вашому контролі, то все буде гарно. Але я знаю, що результат, скоріш за все, був негативний. Якщо навіть ви досягали цієї мети, то самопочуття ваше було, бажало кращого, це точно. Тому що коли людина намагається все контролювати, то в неї є тривожність, в неї є оце відчуття хвилювання за все і за всіх, і навіть досягаючи конкретного результату бажаної цілі, ви внутрішньо не відчуваєте цього задоволення від того, що ви її досягли. І чому ця стратегія життєва, контролювати все, вона не є найкращою, вона не є оптимальною? Тому що коли ми бажаємо контролювати, нам здається, що речі, вони статичні, що вони такі, які вони є. Але ми з вами знаємо, що ми змінюємося кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди. Ми вже не ті люди, якими ми були тиждень назад, місяць, тим паче рік назад. Життя настільки стрімко йде вперед, що ми постійно з вами змінюємося. І вірити в те, що я можу контролювати речі, які змінюються, це вже ілюзія, це вже вигадка. Як ми можемо з вами контролювати те, що не є статичним? Життя, ситуації, події, поведінка інших людей, навіть наші вчинки. Якщо я вчора зробив так, а сьогодні я змінив свою думку, і я роблю вже зовсім, зовсім інакше, як я можу це контролювати? І я зараз з вами говорю, дивіться, не про пріоритети, коли ми ставимо з вами пріоритети, коли ми робимо певний тайм-менеджмент в нашому житті, коли ми вибираємо щось там на перше, на друге місце і так далі. Це зовсім інші речі, це все класно, коли ми знаємо, чого ми хочемо, ми до цього йдемо. Я зараз про тотальний контроль. Це відео, воно про тотальний контроль по відношенню до себе чи по відношенню до інших людей, бажання контролювати все. І складність в тому, що людина, коли намагається контролювати все навколо себе, то вона на себе бере дуже багато обов'язків. А обов'язок – це тягар. Тому що за словом обов'язок завжди стоїть слово треба, повинен, ти мусиш. І коли я на себе приміряю такі слова, то мені від цього стає важко. І тепер уявіть собі, що якщо я намагаюся в якійсь ситуації контролювати все і всіх людей навколо, які беруть в ньому участь, то я беру на себе дуже велику кількість цих обов'язків. І уявіть собі, який внутрішній емоційний тягар я несу разом з собою. Звичайно, що від цього дуже-дуже складно, і в такому стані, в стані зобов'язання перед кимось або перед чимось, нам дуже складно бути креативними, бачити якісь нові шляхи вирішення. Нам складно сконцентруватися і працювати ефективно. Тому саме ця стратегія, вона не є оптимальною в житті по відношенню до будь-чого, як коли ви намагаєтеся контролювати повністю все. Далі важливо розуміти, що коли ми намагаємось контролювати, нам здається, що все в зоні нашого контролю. Що я можу і це, і це, і це, і це, і це, і все нібито залежить від мене. Але це, <laughs> напевно, найбільша ілюзія, яка існує. Тому що величезна кількість речей абсолютно не залежить від нас з вами. І про це ще сьогодні ще поговоримо. Далі для мене є причиною, чому це відбувається, чому люди намагаються контролювати багато речей в своєму житті, те, що вони не довіряють іншим людям. Я можу краще, я знаю, як треба, я вже дорослий, не треба мене вчити і так далі. І це зараз не про те, що ми намагаємося захистити себе, свої особисті кордони, коли нам надають непрошені поради. Це зовсім не про це. Це про те, що ми не довіряємо людям, і ми вже настільки навчилися тому, що краще я зроблю сам, ніж я довірюсь комусь, тому що колись мені порадили щось непідходяще, колись за мене зробили роботу не так, як я хотів би цього, колись моя команда підвела мене. І оце колись ця одна, чи навіть декілька, чи навіть хай багато різних помилок змушують нас вірити в те, що всі люди такі, що всі ситуації в майбутньому будуть такі. Але повернемося з вами на початок. Все змінюється. Люди змінюються, обставини змінюються, життя змінюється, і ви вже змінюєтеся. Якщо ви зробили колись так, і хтось допустив помилку, то ви вже знаєте, що тепер можна це зробити зовсім по-іншому, що можна пояснити по-іншому, що можна показати по-іншому. Але це не означає те, що ви можете закриватися, маєте закриватися від інших людей і не довіряти іншим людям, при цьому беручи на себе дуже багато обов'язку, який призведе до тривоги та стресу. Так, окей. І ще одна причина, чому люди намагаються контролювати багато речей, це тому, що вони бояться, що щось може статися не так, щось піде не так, щось станеться погане. Тобто, от якщо я все тримаю під контролем, якщо я знаю, що я роблю 1, 2, 3, 4, 5, то це дає мені більше впевненості, що все буде так, як треба, що нічого поганого не вийде з цього, що цей проект він буде успішним. Але ми з вами не провидці і не маги, і ми не можемо знати з вами точно, як це буде. Можливо, буде ще краще, якщо ви зможете певно свою роботу делегувати, якщо ви будете займатися лише своїми справами, якщо ви відпустите контроль. Можливо, буде не так, як ви вважали, і в іншу сторону. Це також можливо. Навіть якщо ви будете контролювати чи не будете контролювати, але що ми точно знаємо, за що я вже сьогодні казала, що якщо ви будете контролювати все, то відчувати ви себе будете точно недобре. Внутрішньо ваш рівень тривоги буде неймовірно високим. І тому, що недовіра до людей, що бажання захистити себе і створити безпеку ілюзорну таку навколо себе, роблячи все і контролюючи все, це також не призведе ні до якого результату, абсолютно. І до цього, якби, і не контролювати, і намагатися контролювати інших людей, не довіряти, намагатися зробити все так, щоб нічого поганого не було. Це все також є одна із причин перфекціонізму. Так, якщо я зроблю все сам, то точно буде класно. Якщо я зроблю все сам, я понесу відповідальність за все. <laughs> Але відповідальність, коли люди кажуть в цьому випадку, вони розуміють її зовсім не так, як це є насправді. Бо відповідальність за свої вчинки, коли ви робите те, що ви хочете, маєте намір це зробити і йдете до цього, це зовсім інше, ніж коли ви намагаєтеся контролювати все, робити все за всіх, сунете свій ніс в будь-що, намагаєтеся змінювати інших людей, намагаєтеся створити навколо себе якісь рамки. Це зовсім не те. Це відповідальність, як ви її вважаєте, вона приведе лише до відчуття сорому і провини у вас всередині. Коли я лузер, я невдаха, я не зміг це зробити, мені так соромно перед іншими людьми, нащо я намагалася це все зробити сама і так далі. І це зовсім не про ту відповідальність, яка може змінити вас на краще. До речі, якщо ви хочете про відповідальність дізнатися більше, то в мене є в Instagram стаття. Просто зайдіть в мій Instagram, напишіть під будь-яким відео Reels, напишіть слово «стаття», і ви отримаєте доступ і дізнаєтеся, що насправді таке відповідальність, коли це внутрішня сила і коли ми говоримо саме про свободу, а не про обов'язок. Окей, і <clears throat> ми тільки що з вами поговорили про те, чому є бажання контролювати все. Тепер давайте поговоримо, а що з цим зробити, як можливо це відпустити з свого життя. Відповідь на те, що з цим робити, вона достатньо проста і достатньо складна в той же час. Тому що проста вона тим, що це робота зі свідомістю, і потрібно всього-навсього більш свідомо ставитися до своїх думок, до тих речей, своїх рішень, до тих речей, які збираєтеся робити. І коли ви розумієте, що ви зараз намагаєтеся контролювати і ті речі, які не являються в зоні вашого контролю, то це вже величезний крок вперед. Складність в тому, що це практика, щоденна практика, і без практики цього ви не можете, в теорії, знаючи це, ви не зможете змінити ніяк своє життя на краще. Я пропоную вам для практики в житті техніку, яка була створена Кейті Байрон, яка називається дуже просто «Мої, твої та Божі справи». Коли, наприклад, стався землетрус чи повінь, це чиї справи? Божі. Коли у вашої сусідки є дуже галасливі діти, це чиї справи? Чужі. Її це справи. А те, що ці діти дратують вас, це вже ваші справи. <laughs> Це вже ваша проблема, так? Це вже ваше внутрішнє ставлення до ситуації. І коли ми починаємо зараз з вами розрізняти ці речі, життя стає <laughs> реально дуже простим. Зараз, от те, чим ви займаєтеся, це ваші справи чи це чужі справи? От ви зараз намагаєтеся когось врятувати і вирішити чиюсь чужу проблему, яка не стосується вас взагалі. Чи ви займаєтеся своїм життям, своїм мисленням, своєю трансформацією, своїм саморозвитком, своєю роботою? Чи ви намагаєтеся зараз врятувати свою маму, свою подругу, звільнити її, як вам здається, від когось чи від чогось? Це чужі справи, не ваші. Поки вас не попросили про допомогу. Зрозумійте це. А є взагалі Божі справи, які ми з вами ніяк не можемо вплинути на них. І дуже дивно, коли Божі справи мають вплив на нас.
Дивіться, коли, наприклад, на вулиці дощ, і мені чомусь від цього погано, і <laughs> те, що в мене поганий настрій від того, що на вулиці йде дощ, хоча я на це ніяк не можу вплинути, але я роблю вибір, як до цього ставитися. Те, що ця погода мене дратує, це вже моя справа. І тут іде до мене запитання, а чому мене дратує дощ? Що може зробити дощ зі мною? Як ця ситуація створює в моїй голові ілюзію, історію того, що це має відношення до мене і викликає у мене відчуття, що я хочу це контролювати, що я хочу це змінити. А коли я це бажання відпускаю, життя стає набагато простішим. Коли я відпускаю бажання змінювати та контролювати життя інших людей, які є навколо мене, я перестаю їм допомагати, вмішуватися, як мені здається, що я рятую їх або намагаюся на краще змінити їхнє життя. Тож, скільки разів ви були у чужих або Божих справах? Ви можете просто подумати за останній тиждень, як багато уваги приділили чужим та Божим справам, і як і скільки часу ви приділили своїм справам. І ще декілька запитань, які для вас можуть бути контрольними. Перше – це те, чи займаюся я чужими справами. Друге, чи просять люди в мене поради. І третє запитання, чи та порада, яку я дав цій людині, я б примінив на себе в своєму житті. Мені здається, це дуже важливо, коли ми з вами намагаємося контролювати чужі справи, ми дуже часто намагаємося дати пораду, нам здається, що ми допомагаємо комусь. Але чи просили у вас цієї поради? І чи примінили б ви цю пораду до себе в своєму житті? Я дуже сподіваюся, що ця дуже проста в поясненні техніка, але дуже-дуже-дуже дієва, допоможе вам позбавитися тотального контролю у вашому житті. Займайтеся своїми справами, думайте про себе, займайтеся своїм саморозвитком. Знайте, що таким чином ви робите щомоментно вибір в кращу сторону свого життя. Позбавляючись цього контролю, відпускаючи його, облегшуючи собі цей тягар обов'язків на ваших плечах, від чого вам стає набагато краще. Тож я бажаю вам гарного вільного дня і пам'ятайте, що вибір завжди за вами. Па-па!